Просторий та доглянутий будинок у мальовничому селі Степове Дніпропетровської області. Будинок збудований із шлакоблоку, утеплений пінопластом і має надійну металочерепичну покрівлю. Вікна в будинку металопластикові. Основна будівля загальною площею вісімдесят п'ять метрів квадратних складається з чотирьох житлових кімнат, просторого коридору та всіх необхідних приміщень для зручного проживання. В будинку зроблено сучасний ремонт, встановлені якісні меблі та вся необхідна побутова техніка. Для комфорту мешканців підлога в кухні, ванній кімнаті та туалеті оснащена системою підігріву, опалення індивідуальне газове, двохконтурний котел, що дозволяє зручно контролювати температуру у приміщеннях. На території розташований ще один будинок площею п'ятдесят п'ять метрів квадратних, який використовується як простора кухня з великою обідньою зоною та ванною кімнатою. Всі приміщення облаштовані сучасними меблями. Є новий холодильник, пральна машина, мікрохвильова піч, кондиціонер та осмосна система очистки води. Велика ванна кімната обладнана як для прийняття ванни, так і для душу. Також у складі господарства є окрема гостьова кімната площею двадцять чотири метри квадратних, яка стане чудовим місцем для відпочинку гостей або додатковим житловим простором. Гараж має площу шістдесят п'ять метрів квадратних і вміщує два автомобіля. Він оснащений якісним освітленням, буржуйкою для обігріву в холодну пору року, а також стелажами для зберігання. В наявності повний комплект інструментів. Двір облаштований якісною системою відеоспостереження, автоматичним поливом газону та огороджений парканом. Перед двором облаштована гарна зелена зона з газоном, а також є місце для облаштування мангальної зони. Земельна ділянка включає три окремі наділи, два під тваринництво та один під землеробство. На території є літня кухня, сараї, великий погріб, фруктовий сад та доглянутий город. Село має зручне розташування: до Кривого Рогу сорок кілометрів, до Радушного двадцять п'ять, до Широкого дванадцять. У селі працює школа, дитячий садок, медпункт та кілька магазинів, які розташовані в п'яти хвилинах ходьби від будинку. Є можливість придбати будинок без техніки та додаткових земельних ділянок. Якщо сподобався огляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.